Щоб докінчить звитяжною роботу. На небо знову сонце випливає. Тому покинь тепер свою турботу, бо ворогів твоїх уже немає. Вони, як крига й сніг, вжахнувшись сонця льоту. Поглянь на це розложище безкрає, розтанули, щоб дать води болоту. Та вже й воно від сонця висихає. І сонце бачить, що війну скінчило, бо бачить поле вільним знов чистим. І стало з лютого благим і милим, зростило там трави зелений килим, і де вогнем палючим променистим сонце сніги ворожі розтопило, зростило там трави зелений килим, і стало з лютого благим і милим, і стало з лютого благим і милим.